Проєкт реабілітаційного центру «Титани» презентували у 5-й поліклініці міста Черкаси. Ідею озвучили представникам громадськості, бізнесу, владних органів та Збройних сил України. Головна мета – відновити на базі медзакладу басейн для лікування і оздоровлення постраждалих військових та осіб з інвалідністю. Учасники заходу підписали меморандум про співпрацю. Сподіваються, що об'єднання зусиль сприятиме швидкій реалізації проєкту.
Роботи дуже багато. На жаль, бюджет зараз нам не може допомогти. Війна йде, коштів на такі речі не вистачає. Де зможемо в бюджеті ці кошти доставати, будемо доставати.
Будемо шукати гроші від іноземних інвесторів, в першу чергу навіть не інвесторів, мабуть, благодійних фондів, акумулювати їх і допомагати фінансово створити те, що ми з вами бачили.
Представники Черкаської ОВА підтримали дану ініціативу.
Ми зараз багато чуємо, там відкрився реабілітаційний центр, там відкрилося реабілітаційне відділення, але, як кажуть, їх не може бути багато, тому що це ми знаємо, в який час ми живемо.